Доброго дня, дорогі діти та дорослі! Скоро Великдень, тож настав час писати писанки. Пропонуємо вашій увазі майстер-клас по виготовленню яєць до Великодня.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібні квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую.